Всім вітання. Приїхали на нову пошту. Підписниця прислала посилку. Ну, зараз переглянемо, що там приїхало. Вона запропонувала. Світлини прислала, я подивився, домовились за ціну і ось прислала, зараз переглянемо. Хто?
Гарно вложено.
Гарно вложено? Ні, ну коли пів метра, це навіть на глаз видно пів метра.
Тут насипано.
Насипано. Бо вона мені казала, що пів метра. А, ну все, де. Ну, вже вдома ближче подивимось. Дивись, ціленьке, це 5 штук.
3, 4, 5.
І піднос, да. Ну все, добре. Сплачуй, вдома вже подивимось. Сплачуй. Зараз вам покажемо ці речі, які приїхали до нас за останні дні. Ми ще не витягували. А ну зараз. Зараз разом з вами подивимось. Так. Коробку знять. Так, а ну що тут? Ну, візерунки. Помить треба. Клейма є тут також. Ну, це мельхіор. Мельхіор. Ну, прикольний такий. Я так розумію, ще повинен бути графінчик. Получається піднос. Ось такі рюмочки. Рюмочки тяжеленькі такі. 5 штук. 3, 4, а може ні. Для підноса уже місто. Хоча, якщо поздвигати. Ой, кажу, для підноса якийсь штовчик уже. Ні, мабуть. Може їх 6, не знаю. Хто може бачив таке, напишіть, будь ласка. Ось такі предмети. Це підписниця зателефонувала, вислала світлини, ми домовилися, і вона вислала. Гарненький такий набірчик. А зараз, друзі, покажу вам, що ми були вчора після барахолки на квартиру заїжджали, але хазяйка не захотіла, щоб ми знімали там, вели відеосйомку. Тож вже покажемо. Ну, там особливо ми нічого Не купили. Ну, ось деякі речі. Получається, був столовий сервіз. Ось. Ну, там супниця була, але з дефектами, з колами, тому я не брав. Ось забрав три блюда. Ось таке. Діаметром десь, ну, не знаю, вони стандартні, 33, від 30 до 35. Ну, це десь 30, може 31 сантиметр. Ось такі, бачите, квіточки. А-ля мейсонський букет. Ось таке блюдо овальне. Так, ось що зараз. Це тут тарілки. Ось таке блюдо. Також ці квіточки. Бачите, з такими вушками. Клеймо Баранівка 60-х років. О. Так, таке блюдо. І ось третє побільше. Це таке вже десь, мабуть, от якраз 35 сантиметрів. Також стан позолота ціленька. Такий гарненький стан. Ось. Ти збільшувала чи що воно так близько?
Ні, ні, так здорово.
Ну, далі, значить, де ж, щоб блюдо, ти ж дивишся там в об'єктив, дивись, щоб нормально показати, ти, щоб люди бачили. Тут, на жаль, клейма нема на цьому блюді. Ну, видно по квіточкам, що з одного. Ось виходить три блюда і ось тарілки з такими же квіточками, букетиком позолота. Тут дві полосочки позолоти, клеймо також Баранівка. Клейма на тарілочках є на кожній. Ось. Ще була супниця там, ще, ну, решта речей були з дефектом. І ось такі, дивіться, класні рюмочки радянські. Такі три кільця позолоти. Бачите, широке і два поменше. Такі вони десь невеличкі, ось в руках тримаю, грам може на 50, на 70, десь отак. Ну, мабуть, да, грам на 50.
50, мабуть, да.
Ну, прикольні, їх 12 штук, тому я їх забрав.
Буду продавати або по 6, або всі разом 12. Або по 6 розіб'ю. О. Це також буду продавати або повністю цей наборчик, або окремо рюмки, окремо цей піднос. А так по одной-дві рюмки не буду продавати, щоб не розбивати. Ну, можу розділити рюмки окремо і окремо посуд також, блюда окремо може, а тарілки по дві, дві, три по одній теж нема сенсу з посилками. Ще там на цій квартирі ще взяли два телевізора. Один «Весна» радянський, ще ламповий, чорно-білий. Ось. Ну. А другий такий, я не знаю, а ну, Алла, так далі, як оцей весь стіл Sony, навірно, кілограм 80, я його еле відірвав від тумби. Кажу їй, <laughs> хазяйки, ви, мабуть, не прикручений він у вас до тумби, то я спочатку так легко підійшов.
Прибитий до стола.
Ну, ці європейські телевізори Sony, Panasonic, вони так, ну, не дуже тяжолі. А це такий, мабуть, ще з 90-х, такий тринітрон здоровий. О. То я його спочатку не мог відірвати від тумби. Ну, а потім вже, як то кажуть, штангісти підход зробив, то на пол поставив і прийшлось розібрати його там на квартирі. Таке забрав те, що. Ну, вони не потрібні, але на розбір я забираю, так то їх не купують. На розбір забирають, то якісь кошти дають. І є. Ось. Ну, ще зараз, друзі, покажу вам. Ось приїхали мені пару посилок з НБУ, з Укрпошти. Зараз поділюся з вами, що до мене приїхало. Ну, з НБУ зрозуміло. Монети. Я ще не розпаковував, дня три вже лежить. Зараз з вами розпакуємо. Глянемо, що за монети. Так. Ось такі, бачите, НБУ. Ну, це не НБУ, а Нова пошта, такі конверти. Ну, мабуть, на замовлення НБУ, тому що другі я такі не отримував. Вони, буває, висилають мені конверти, купую у людей.
То тільки, мабуть, оце НБУ договір з Новою поштою, вони фасують в такі. Ну, нормальні конверти, да. Гарно. Ось бачите, це, мабуть, серія, я так розумію, тому що дві монети було. Серія розстріляне від... Зараз прочитаю. Розстріляне відродження. Тут саме ось Юліан Шпол. Ну, я історію не читав, ну, це якісь українські видатні письменники, мабуть. Ось є опис, тому це я для вас не готував. Кому цікаво, можна загуглити. Бачите, слово написано, крапля крові. Вони були розстріляні, мабуть, комуністами. Ну, щось таке, десь в 30-х роках. І ось друга монета. Ну, думаю, що буде серія цих монет. Микола Хвильовий, бачите. Ну, це письменник, да, Микола Хвильовий. Тому ось також розстріляне відродження, слово з краплею крові. Цікаві такі монетки по номіналом 5 гривень. Бачите, в сувенірному пакуванні для колекції. Ось дві я їх замовив, дві прийшли. Так, і ще одна є посилка від НБУ. Зараз і цю розпакуємо. Тут також буде монета, але вже тут серія українська бавовна. Монета називається, зараз перегляну. Ось, будь ласочка. Монета називається САУ Богдана. Українська бавовна. Це вже четверта монета в серії. Дуже гарна серія, популярна зараз. Перша Нептун вийшла. Потім була дрон Лелека 100. Ось САУ Богдана, ще якась, не пам'ятаю. І ось в наступному місяці вийде Вампір. БПЛА Вампір. Також українська Бавовна. Ось саме, бачите. Так, а ну як воно? Ну, це тут вибух, щось таке, а з цієї сторони ось саме ця САУ, а зверху, бачите, силует Богдана Хмельницького. Тінь його Богдана називається, САУ Богдан. Також гарна монетка. Ну, вся серія гарна, мені подобається. Ну і ця тема воєнна, вона завжди популярна у всьому світі. На монетах, ну, фото, листівки, ну, будь-що, марки. Воєнна тематика завжди популярна. Так, ну це монетки ось такі я придбав. І ще є, ось ще є одна посилка від Укрпошти. Бачите, від Укрпошти. Зараз розпакуємо і переглянемо, що з Укрпошти. А з Укрпошти приїхали ось такі КПД. Ось, будь ласка, марку приблизь і печатку. Маріуполь — це Україна. Бачите, марка, наш український єнот, якого вкрали кацапи, Мелітопольська черешня. Я сказав, Маріуполь — це Україна. Це Мелітополь — це Україна.
Мелітополь.
Гарне місто на югі України. Багато разів я там бував. Куми в мене там були колись в 90-х роках. Потім вони, ну, з'їхали з цього міста, але батьки їхні там лишились. Зараз я не знаю, яка там у них судьба. Всі ми знаємо, що Мелітополь зараз окупований росіянами. Хоча чого себе обманувати, не росіянами, а кацапами. Може, хто не розуміє, що таке КПД. КПД, бистренько вам розповім. КПД — це конверт першого дня. Саме коли виходить марка, Нова. І під цю марку, бачите, марка називається Мелітополь — це Україна. І ось саме виходить під марку конверт. Тому він так і називається КПД, конверт першого дня. І ось разом клеїться потім марка і гаситься погашенням також печатка першого дня, штамп. Штамп першого дня. Саме бачите, от в день виходу марки от присутня ось така печатка. Тут є число, а ну збільш може. Є число, місто, де було погашення. Ну, фокус погано ловить. На вулиці сонце пече, тож ми в хаті знімаємо. Ну, я сподіваюсь, вам все видно було. Оце є печатка. І разом ці три речі, конверт, марка і печатка. Це разом називається КПД, конверт першого дня. І являється колекційною одиницею. Тобі ж це вже колекційний матеріал. Саме цю марку гасили в Запоріжжі, ну, тому що Мелітополь — це Запорізька область. В Києві погашення зазвичай марка, коли виходить, обов'язково в Києві погашення. Ну і буває, якісь там марки присвячені якимсь містам чи ще подіям, близьким до якогось міста чи області, то в тих містах також є погашення. А цей раз не знаю чому, але погашення було тільки в місті Запоріжжя, в Києві погашення не було. Ну, ця марка, вона її запланувала Укрпошта, Смілянський директор Укрпошти розповідав, що вона була запланована ще чи наприкінці 22-го року, чи може, ну, коли були бої там за Мелітополь, але її чомусь не випустили, і от випустили саме зараз. Він це розповів, що от якраз зараз іде сезон черешні, тому ось, а марка вже запланована, якийсь тираж був напечатаний, тому ось вони її випустили. У мене є, друзі, велика колекція такого матеріалу, марки, КПД, карт максимуми. Саме з початку війни, з першої марки, Перша марка була, може хто знає, ну багато, думаю, з вас знає. Перша марка була «Русский корабль Иди» і з трьома точечками. Ну, куди він пішов. Всі пам'ятають нашого захисника Романа Грибова, який відомий вже цією фразою на весь світ. І ось перша вийшла, і потім там було багато-багато вже зараз четвертий рік війни, багато було випущено такого філателістичного матеріалу. Тому, друзі, кому цікаво, напишіть в коментарях, зроблю окремий ролик, огляд. В мене велика колекція такого матеріалу. Зроблю огляд, покажу вам КПД, картмаксимуми, марки, саме випущені під час війни. Ось, будь ласочка, такі. Ну, я взяв три штучки, тому що в Запоріжжя, звісно, часу не було їхати. І ось на Укрпошті в день виходу марки можна було замовити. Зараз не знаю, вже можна замовити. Ну, мабуть, вже розібрали. Тож, друзі, отакі речі приїхали. Кому сподобався сьогоднішній огляд, будь ласочка, поставте до нього вподобайку. Завжди чекаємо вас на нашому каналі, на одному, на другому. Тому, будь ласочка, підписуйтесь. Для вас це нічого не варто, для нас стимул в розвитку. Ну і по традиції всім побажаю мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.